Всім привіт! Виїхали з Віталієм на щуку. Половити її на спінінг. Хижак. Поки що хижак. На мирну рибу не збираємось, тому що на Десні, хто знає, той знає, там високий рівень і поки що фідерна риболовля. Ну, тиждень, два, три, побачимо. Подумаємо. А поки що знову мала річка, спінінг і різні приманки на щуку. Що, в'яжу я оснастку. Що там вибрати можна із приманок. Особо багато нічого не брав. Потрошку всього. Всього потрошку. Таке робоче, підходяще під ці умови. Ось дивіться, коробочка. Це одна у мене сьогодні коробочка. І ця коробочка, вона вже мене бісить, ну, років 3. Ніяк я її не викинув в смітник. Відлетає ця кришка. І все хочу, і ніяк. Трошки ратлінів, воблерів для твічинга, трошки силікону і трошки заліза. Кілька вертушок, кілька тейлспінерів. Оце все, що сьогодні в мене є. А я буду ловити спочатку на силікон. Хотілося б десь потвічити. Ну, будуть місця. Потрібно пробувати на воблер ловити, а чого ні. Воблери теж. Приманки, які працюють в травні, червні, влітку, коли немає сильної жари. Навіть в жару вони ловлять, просто в певні години дня. Рано вранці. От туди. Опа. Універсальний спінінг з тестом 4,16 Select Nitro. Він у мене вже давненько своє відпрацьовує. Я можу навіть показати, наскільки часто я їм користувався, що отут навіть трошечки ручка стерлася. Ну, це від того, що постійно в човні лежить спінінг, коли там перепливаєш, і ото воно стирається. Стирається матеріал. Але це признак того, що він у мене дуже часто на риболовлі. Коли от така потрібна універсальна снасть. Десь твічить, десь силікон кидати, десь якусь обертову блешню чи Коливалку, як кажуть. Та навіть і головня я на нього ловив. Якщо чіпляєш воблер там, ну, 4-5 грамів, то нормально.
Бере боруба.
Ага. Мошка лізе в око. Лізе аж бігом. Під окуляри залізла і лазить. Собака така. Віталій тягне щучку. А ну. Мо попливеш, поплила. Як ви думаєте, вода спадає? Так, спадає. І тепер трошки стало більше місць, де можна половити щуку. Отут я знаю, глибина, ну, може максимум метра півтора по цьому рівню. Я веду приманку звичайною рівномірною проводкою. Це якби, ну, такий єдиний варіант проводки силікона в цьому місці. Бачу дно, його не видно без окулярів. Сказав, бачу дно, бачу траву на дні. Дна не видно, а от траву видно. Трава піднімається, ну так як вода ще холоднюча, ну, може, не знаю, градусів 12-14, можливо, то трава не так швидко росте. Тут підкорчики. Корчики, підкорчики. Ух, яка клюнула щука! Диви. Диви, що робить. О, диви яка. Да така сильна. <laughs> Не здається, я не спішу. А чого його спішить? Зараз буде бризкатися, грязюку бовтать на мене. Хай трошки втомить. І можна буде взяти.
Якщо не відкусить. О, бачите? Це ж про що я казав. Опа! Да, десь така. Зараз вийду на берег, покажу. Гарна щучка. Це в цьому весняному сезоні поки що найбільша. Зараз дістанемо все необхідне, як там кажуть. Треба зважити, заміряти при бажанні, якщо хочете її взяти. О, глотнула так, як потрібно, що вже могла б і відкусити, якби флюр був потонший. Але флюр тут я поставив товстий, 0,6. Ну що, лінійку? Ось такий селектовський флюр, 0,6 товщина. Це така вже відгулявша щучка. Віднерестилася. А, немає, 46. Ну, максимум 47, може, якщо там трошки натягнути. Немає 50. Ну що, щукенція? Попливеш додому чи ні? Щучка. Давай. Пливи. Не хочеш? Поплила. Ух ти. Стріла. Там, де більше трави і корчів, звісно ж, я сьогодні буду ловити на силікон. Силікон, по-перше, менше чіпляється, а по-друге, якщо він чіпляється, то легше відчіпляється способом відстрілу. Я вже показував, якщо сьогодні чепанусь, то я ще покажу. І по-третє, якщо навіть ти вже відриваєш силікон, то це не так плачевно, як відриваєш якийсь там воблер Джакал там, чи Дуо за 600, 700, там скільки він зараз коштує, не знаю. Зверніть увагу на колір приманки, який спрацював. Такий рожевий колір. Він у мене працює як весною, так і осінню. Незважаючи на те, що вода ще мутнюща, цей колір риба бачить на рівномірній проводці.
А що комарі? Зараз я вам покажу, що я використовую від комарів. Уже потрібно використовувати. Я думав, їх не буде. А це так заходиш в кущі там, де немає вітру, де затишніше, і там оце вони дають уже. Ну, поки що так. Не дуже піково, але вже кусаються. Пристрій від комарів. Називається Thermacell MR300. Огляд на цей пристрій я зробив на своєму другому каналі, тому хто ще його не бачив, кого зацікавило, посилання буде на огляд у першому закріпленому коментарі. Також там будуть посилання на всі інші снасті, якими я користуюся на цій риболовлі, снасті, одяг, а також я залишаю реквізити і опис того, що потрібна допомога людині, збираються гроші на операцію, там будуть реквізити банків. Також залишу посилання на там Facebook, Instagram і все, хто хоче, заходить, дивиться, допомагає. Наче все сказав. Силіконові приманки оснащають джиг-головками вагою 5 грамів. Це теж важливо, тому що якщо ловиш, наприклад, 9, там, 7, то це все більше чіпляє траву й корчі. А скільки це вудлище? 2,13. Довжина, щоб можна було і отакі закиди робити у таких тісних умовах, де неможливо розмахнутися. Як я вже показував оцей закид маятник. Трошки туди його. І потихеньку, не спіша, ловим щуку з-під куща. А вона клювати не хоче. Каже, ідіть звідси. Отож така вода мутна, то може поставити такого воблера яскравого. Є в мене, ну це дуо, це дорогі, а є дешевші селекти. Я хочу дуо спробувати. Тут наче корчів не було. Поїхали. Корчів не було, але можуть проплисти.
Так. Довго я не стовбичу на одному місці. Якщо клювань не було, то 4-5 закидів. Якщо щось десь ударило чи піймав, то ще можна 5 додати. І йдеш далі. Тепер поставив такого лимонного 80-ка. 80-ка тут якраз може і підійде вона. Але тут корчі, тому я поставив саме його. Щоб можна було туди закинути за корчі. Там пик, пик. Ну, такий колір води якраз під <laughs> отакі яскраві приманки. Хи. Пішли далі. Саме яблуні цвітуть. А хто знає, коли яблуні цвітуть, яка риба клює, я не знаю. То кажуть, коли черемха, чи черемша, чи як її правильно. Дерево таке. Коли вона цвіте, то карась клює. Ух. Бобри, бобри, де ви були? Чого ви не розчищаєте берег? Не хочуть вони клина їсти. Понаїдалися. Дерева такого, їм би вербичку, ольшичку. Хоча з нього навіть сік пропускають весною, п'ють. Кажуть, що це солодкий, не гіркий. Сьогодні сала з часником не буде. Я як їхав на риболовлю, то вдома поїв борщу з салом і часником. Як сказати, отримав заряд енергії, тепер, щоб легше було на собі таскати рюкзачок, я тормозок не брав. Отак. На дерево закинув. І проскочило. Тоже думав, буде на дереві висіти.
Спроба номер 2. Тепер чітко. Не бачу хрущів на деревах. Ніде жодного не видно було. То якби це були хрущі, я б їх би так ідеш, кинув на воду, подивився, де головень пльохає за хрущем, а потім і приїхав би сюди ловити вже б на хруща. Ну щось не бачу я хрущів. Ой, щось воно не клює на воблера, на такого. Може, ратліна їй запропонувати із моєї коробки. Коробки трансформер. Ляп-ляп, ляп-ляп. Є кришка, я вже їх підгинав. Може ще спробувати підігнути. Ну, такий, коротше. О. Знову буде в кислоті приманка. Щоб краще було її видно мені. Закидаємо ратлін. Ну, оце мінус ратліна тільки один, що його можна кидати там, де не дуже багато трави. Якщо трави майже як отут, її стільки само в воді, то на ратлін не половиш. Навіть коли є якийсь шар чистої води. Там до пів метра як ще можна. Якщо менше, то вже ніяк. Віталій побіг вперед. Ну, він трошки швидше ловить за мене. Я поки познімати, поки порозмовляти, я за їм не встигаю. Я ще сьогодні не пробував ловити на залізо. Показую, поки не відірвав, бо потім можу не показати. Залишиться десь на дереві. Стараюсь кидати нормально, але все одно десь буває. Залигаєш на дерево чи в воді.
Так як бачите, кльову немає такого, що прям роздачі. Ну, я одну щучку піймав, Віталія одна щучка і був один сход щучки такої ж невеликої. І оце і все. За 1,5 години. Тому я це міняю приманки, думаю, а може якась буде працювати краще. Ну, якщо вже тоді, коли підібрав її приманку, о, тоді вже ловиш на якусь одну. А поки що ми в пошуках тої однієї приманки. Найбільше я люблю ловити в таких корчах. Але правда з човна, тому що з берега, ну теж реально. Але з берега не завжди такі корчі можна обловити. А от коли з човна пливеш, то тут, о, то було щось схоже на головня. Ну тут є головень, але він дрібний. Ну, такі вискакують, може, грамів по 50. І знову заміна приманки. От я думаю, що твічинг чи джиг, чи може ратліна важкого. Ратліном буде краще. Ні, стоп. Тейлспінер є важкий. Точно. Це скільки він цей? Цей 16 грамів. Так, щоб по глибині провести, але так, щоб не відірвати. На джиг можна і не пробувати ловити, на джиг клювати не буде. Ну, мається на увазі звичайна джигова проводка по дну. Щука вже починає лізти ближче до трави, а трава під берегом. О, як добре грає, а трава вся під берегом. Перепробувавши різні приманки, я знову повернувся до силікону. На цей не клювало. Клювало на рожевий, але рожевий я відірвав. <laughs> Мінус одна приманка. І такий був у мене всього-навсього в одному екземплярі. Більше немає в такому кольорі з собою. Є інші кольори, але я просто не хочу їх використовувати, тому що вони не підходять під цю мутну воду. Коли вода посвітліє, хто його знає. Вже Скільки сюди приїжджаю, вода така ж чорна, наче хто каламутить її. Щось там Віталій піймав. Монаджиг. Ого. Ого. Яка щука в тебе клюнула. Оце в цьому місці, біля зілля.
Ні, клюнула сам на те. Я кидав, кидав.
А,
Головлі по той стороною стоять, там от де по діагоналі туди вправо.
тут корови спокійні. Не мурчать, нічого не кажуть. Стоять і їдять. А що то в тебе там?
Родники б'ють, я вже давно не бачив. Я виїхав коло мене.
Є! Риб лапав. Здорова яка? Буйна щука. Ну, клюнула. Диви яка. А це вона. Це в цьому місці вперше клюнула в цьому сезоні. Скільки я б кидав, ходив, нічого не було. Тут корови просто прикармлюють їх. Щук. Корова заходить в воду. Ну, це така є теорія, вона і спрацьовувала.
Бачиш?
Бачу. Значить, корови заходять в воду, мулять воду. Підпливає мальок, а там, де мальок, там і хижак. Під вечір холодно, вітер такий, що, я думаю, навряд чи в головень клював сьогодні. Тому то я подивився погоду і вибрав їхати на щуку, чим на головня. Хрущів би знайшов, у мене там трошки вдома є. Але вітер і дубарь, то краще щучку ловити. Треба залазити в такі нори, куди ніхто не залазить. Але дивлюся, хтось тут.
Ось готов там
Ну тут хтось стояв.
А що я так говорю?
О, туди його.
Я не заставав.
Раніше возле Миколаївки я на спінінг кого я побачив, тут собирав, не було того.
І треба було ще під кінець рибалки залигатися кудись в корягу. Це спробував поджигувати відкритий гачок і зачепився. Показую, як я відчіпляю приманки способом відстрілювання. Працює тоді, коли ти вже не загнав приманку дуже глибоко. Я перед цим її загнав і вже все. Плюс я чую, як ця коряшка, вона грає під водою. Може, це і не коряшка, ну не спрацювало, тому що показувати. От коли воно... Ух ти! Якась лозина тягнеться. Ми це думали вже їхати додому. Я от ще на закуску відірву одну приманку. Отак, відірвав. Все. Ну, хай буде й так. Тож, без цього не буває. Мінус дві відірвані приманки. Дві піймані щучки у мене, дві у Віталія. Ну, його ще там два холостих удара, у мене більше ударів не було. Ну, як для цієї погоди, цих місць, то нормально. Риболовлі з берега. З берега тут нормально не відловишся в даний час. Кажуть, що може хто і ловить, ну, то таке, може хто і ловить. Ну, сьогодні не клювало. Пишіть коментарі, не забувайте про посилання в закріпленому коментарі, в першому закріпленому. Це коли ви відкриваєте коментарі, а він там висить. Там буде мій коментар, там буде посилання на відео, посилання на снасті, ну і також інформація про допомогу, що там збираються гроші на лікування. Дякую за перегляд, до зустрічі.